POS принтер чеків USB 58 мм, лідер продажів 2021 року. Бюджетний надійний принтер з поліпшеним механізмом. Швидкий, витривалий для друку чеків з будь-якої облікової програми. Існують три модифікації цієї моделі принтера: з інтерфейсом USB та з додатковим бездротовим модулем Wi-Fi або Bluetooth. Пристрій займає зовсім небагато місця, характеризується надійністю і витривалістю в роботі. Ресурс друкуючої головки понад 100 км. На передній панелі тумблер включення, кнопка подачі паперу та два світлодіодні індикатори: блакитний індикатор включення та червоний індикатор помилки. На задній панелі порти підключення живлення, грошового ящика та вихід для підключення USB кабелю. Заміна стрічки проводиться зверху. Потрібно відкрити напівпрозору кришку і вкласти рулон, закріпивши кінчик паперу між валиком корпусу і валиком відкидної кришки. Принтер працюватиме з усіма програмами ведення обліку, встановленими на операційні системи Windows, Linux, Android, посттермінал. Термопринтер за всіма параметрами підходить для друку фіскальних чеків з ПРРО, тобто друкує QR-коди, що дозволяють простежити операцію у реєстрі розрахункових операцій, друкує чеки українською мовою.